Знову авторинок і працівники Т Ц К. Після перерви в три тижні чоловіки в формі завітали на вулицю Єршова та Карбишева. Люди стверджують, роздають повістки. Як на так звані рейди реагують продавці і відвідувачі авторинку, дивіться у сюжеті Анни Громик.
Отож, знову четвер, знову працює авторинок і знову на вулиці Єршова працює Т Ц К спільно з поліцією. Шість людей в формі З С У і двоє поліцейських. З якою метою вони зупиняють автівки, нам казати відмовилися. Нещодавно ми вже показували, як біля Луцького авторинку працівники Т Ц К виписували повістки. Минуло три тижні. Сьогодні чоловіки в формі З С У спільно з поліцейськими знову тут як тут. Зупиняють автівки, перевіряють документи і, як кажуть очевидці, виписують повістки.
Вони повістки виписують?
Ну так, звичайно. І сьогодні виписували.
Всім підряд.
Ну не всім підряд, чого. Кого зловлять. <laughs> Вони як приїжджають, то людей нема зразу.
Яка їхня мета, що вони тут ходять?
Ну як яка? Повістки дають хлопці. Хлопці.